Готель Хазбін – це щось доволі незвичайне і водночас неймовірне. Пілотний епізод в далекому 2019-му, бля, 2019 вже вважається далеким, якого біса? Мульт просто взяв і розірвав інтернет. Веб-анімація тоді, звісно, існувала, але саме після виходу готеля Хазбін різних веб-проєктів ставало ще більше. Можливо, деяким із вас не подобається пілот, але треба прийняти один факт. Саме завдяки йому і, звісно ж, автору Vivienne Medrano почалася нова ера веб-анімації, особливо з 18+ рейтингом. І величезний успіх Хазбіну вдохновив дуже багато людей по всьому світу, і мене, в принципі, теж, якщо чесно. Що було далі, я думаю, ви пам'ятаєте. Поки усі чекали повноцінний мультсеріал по Хазбіну, вийшов мультсеріал спін-офф «Пекельний бос», який був також дуже успішний. Ну і, звісно ж, мультсеріали, які любили мільйони глядачів. Йшли роки, а готеля не було. І насправді про нього було дуже мало інформації. В більшості випадків то хороші, то погані чутки. Але потім ставало не дуже. Люди почали втомлюватися. І так частково і сталося в 2022 та 2023, коли навіть справжні фанати були незадоволені, що про мульт було дуже мало інформації. А потім взагалі дату виходу, яка була літом 2023-го, перенесли на 2024. Але в один похмурий день грянув тизер першого сезону, де нам показали студію, яка продюсує проєкт, а саме Amazon Studios, дату виходу і навіть анонс другого сезону. Чесно, навіть я, якому вже трошечки насрати, мене це здивувало. Вийшов Хазбін в січні цього року і, в принципі, отримав доволі теплий прийом, хоча і сильна критика теж була. Пару місяців тому я глянув його із своїм другом Моржо. І тепер ми готові зробити нарешті довгоочікуваний огляд, хоч і хайп вже трошки зник. Ви на каналі SHK Studios, а ми починаємо. Перша серія починається із доволі креативної і гарно зробленої предісторії про рай і пекло, ну, звісно ж, по канону Біблії, і плавно показують нам головну героїню Чарлі, яку ми нарешті побачили після 5 років очікувань. І поговоримо трохи про її дизайн. Вона стала більш жіночнішою і більше схожа тепер на демона. Змінилися пропорції, очі стали більш гострі і червоні. Я пам'ятаю, що хтось нив через це, але Як на мене, дизайн норм. По сюжету після відкриття готелю все йде якось не дуже. Реклама Alastor ніяк не допомагає, а робить тільки гірше, і тому Vaggie та Чарлі намагаються щось придумати, але все міняє несподіваний дзвінок батька Чарлі, а саме Люцифера, де вона дізнається про те, що лідер ангельської армії готовий прийняти її і обговорити з нею ідею з готелем. Тому, поки Чарлі йде по справам, Vaggie має організувати з іншими героями нормальну рекламу для готелю. Після цього починається перша пісня про звичайний день в пеклі, і вона ніби, ну, нормальна, але чесно, вже тут мене потрошки почало задовбувати жарти про мат, секс та вбивства. Тут багато хто виправдовує, що це, ну, пекло, що ти очікував, але бляха, пекло можна показувати із інших страшних сторін, окрім пунктів, перечислених вище. Далі Чарлі зустрічається із доволі протирічним персонажем, а саме Адамом, який і керує ангельською армією.
Що? Ні, не чудова. Це ж взагалі-то мій народ. Ви що, забули?
А, так. Хуйово тобі, напевно.
Він, звісно, доволі смішний персонаж, я не сперечаюся, але при цьому він такий, бля, нелогічний. Тобто, як взагалі він може бути ангелом, якщо він веде себе гірше, ніж деякі демони? Віпсі Поп, напевно, хотіла показати погану сторону ангелів, але вийшло, якщо чесно, якось не дуже. Бо вони банально, окрім зовнішності та невеличкої елегантності, і то не всі, нічим не відрізняються від демонів. Це я в основному кажу про ангельську армію. Вони мають бути жорстокими та інше, це так, але вести себе як подобає ангелу. Можна було б, наприклад, зробити Адама як такого дивного персонажа, ніби такий добрий жартівник, але при цьому хитрий, трохи кончений, ну так, знаєте, це так можна показати було трошки з іншої сторони, та холоднокровний. Ще хочу сказати, що сцени з ним написані дивно, а саме його жарти, бо таке відчуття, що сценаристи не знають ніяких жартів, окрім жартів про член. Поки Адам булить Чарлі, Vaggie усіма силами намагається зняти рекламу, але нічого не виходить.
Чим я можу допомогти?
Я був поганим хлопчиком, і я шукаю моцного татка, який поставить мене на місце. А точніше, на шлях спокути.
Що ж, кінчайте
О, так!
сумувати.
От ніби, ну, ця сцена має бути смішною, але чомусь в мене, ну, ось таке обличчя. В перших серіях таких дебільних жартів, ну, занадто дофіга. Вони банально не смішні і іноді просто псують сцени. Там ще йде сцена з Ніфті, де вона просто не може говорити щось на камеру. І, ну блін, це тупо банальний прийом. Хоча навіть такі прийоми можна смішно використовувати та зробити його як треба. Але, знову ж, Ну, якось не дуже, не вийшло. Після провалу зі зйомок реклами йде момент із Вегі та Alastor. Вона на нього скаржиться, що він ніфіга не робить, а Alastor завдяки своїй харизмі укладає угоду, що зробить круту рекламу для готелю. Але його не будуть змушувати використовувати більше ТБ-технології. І, якщо чесно, це найцікавіший момент серії. І це буде корисно для майбутнього, бо він ці домовленості буде використовувати на свою користь. Вони домовляються і починаються зйомки якісної реклами. А Чарлі все ще намагається донести Адаму, що проблему із перенаселенням треба, ну, якось вирішувати. І саме це треба робити іншим шляхом, мирним. Ну, Адаму, звісно ж, насрати. І водночас із цим починається справді одна із найкращих пісень в серіалі.
Хочеш цього ти чи ні? За життя були погані, тож горять у вогні. Правила всі чорно-білі, підвладні жодній силі. Страждають за гріхи, поки не вб'ємо їх знов.
Ну, як ви зрозуміли, він цією піснею каже, що усі демони мають продовжувати горіти в вогні, і правила вже не змінити. Після цього переговори Чарлі повністю провалюються. Чарлі повертається із нічим, але Вегі і інші збираються показати їй рекламу, над якою вони нормально так попрацювали, по їх словам. Але як тільки починається рекламний ролик, починаються новини.
Не з пекла. Нам повідомляють, що наступне винищення відбудеться кардинально раніше. Такого ми ще не бачили. Знаєш, що це означає, Томе?
Ні, розкажи нам, Кейті.
Що нам повна пизда!
Стає зрозуміло, що для мешканців пекла все стає ще гірше, бо винищення почнеться раніше, а саме через 176 днів. І це теж доволі цікавий і непоганий момент. Ну і Адам із його помічницею помічають мертве тіло ангела, що трошечки їх дивує. Але в Адама є вже план, який має повністю винищити демонів. І на цьому серія закінчується. І ну, що можу сказати? Серія доволі посередня. Хоча такі моменти, як пісня Адама, договір з Alastor, кінцівка та передісторія на початку, мені зайшли. Тепер передамо мікрофон моєму знайомому і дуже крутому аніматору Моржо.
Друга серія. Цей епізод покликаний вплести дві нові сюжетки, які покривають два різних рівні і вводять не нових персонажів. Вокса, чувака, який керує всією індустрією розваг та має, так би мовити, протиріччя з Alastor, Валентіно, директора Прона, який тримає Енджел Даста на контракті на наркотиках. Він маніпулює ним, шле емоційно гойдаючі голосові повідомлення та знущається з нього на студії. А також з ВВВ нам вводять Вельвет, про яку ми не знаємо взагалі нічого, бо в серіалі, крім матюків, ми від неї мало що чули цікаве. Але звідки я дізнався, що вона щось типу самозваного лідера цієї компашки серед місцевих оверлордів, та те, що вона любить моду. Що ми ще знаємо про цю шайку, це те, що вони поголовно якісь психовані та неврівноважені, та кожну срану секунду на один одного або кричать, або співають про те, які вони круті. Також нам вводять нашого старого добре знайомого сера Пентіуса через, ймовірно, гегову сцену, де він приплітається зі своїм дирижаблейнатором і каже:
А, ось ти де. Відчуй мій гнів!
Хто ти?
Хто, хто? Хто, хто? Я величний Серпентіус, винахідник, майстер руйнації і екстраординарний злодій.
Взагалі, сюжет серії у тому, що ви дізнаються, що Alastor повернувся, і те, що Даст перебуває під захистом Чарлі. Валентіно хотів порадитися та понити про те, що Енджел пішов з Воксом, який, побачивши Alastor на камері, дуже сильно почав агритись і навіть вже не слухав те, про що скиглив Валентіно. Далі йде добре поставлений музичний номер. Декотрі люди робили про цей номер відео-есе, тому що, типу, в сучасній західній мультиплікації пропали старі добрі злодії та злодійські пісні. Взагалі там показується доволі прикольний конфлікт цих двох, бо вони ненавидять одне одного через конфліктуючі медіа – радіо та ТБ. Звісно, цей конфлікт уже давно не актуальний, бо що радіо, що ТБ давно поглинув інтернет. Але це протистояння грає типу на фейковий вік мульта. Ві радяться у своїй специфічній манері і ставлять свого агента для спілкування всередині готелю. Це Пентіус, який в оригіналі розмовляє ну просто з чарівнішим акцентом. Наш main cast грає у ігри на довіру та дружбу, Пентіусу це подобається, бо його тут хоча б трошки поважають, а для Енджела це крінж, він іде у свою кімнату, вислуховуючи істерики боса, обнімунькає свою свиню, а потім палить Пентіуса за шпіонажем. Вокс на нього оре, він нюня і тепер вже щиро доєднується до готелю. Ця серія філер наполовину, бо треба ж якось витримувати час у 22 хвилини, запрошений A24 та Бентобоксом.
Тепер перейдемо до третьої серії. І, якщо чесно, то про неї майже нічого сказати, бо таке відчуття, що це якийсь філер, а щось нормальне відбувається тільки в кінці. Спочатку Вегі свариться із Пентіусом щодо його зброї і його помічників яєць, бо типу нахрін вони тут взагалі потрібні. Ну і після цього Вегі віддає яйця Alastor, а той хоче їх використати у своїх справах. Далі відбувається сцена, яка, якщо чесно, взагалі не потрібна, а саме сцена із падінням довіри. Вона ніяк не впливає ні на персонажів, ні на саму серію. Звісно, вона, може, мала завдання розсмішити глядачів, бо дивіться, Ніфті б'ється об підлогу і кайфує від цього. Коротше, завдання розсмішити воно теж провалило, і можна було б її по-іншому прописати. Моменти із героями взагалі теж не сильно цікаві. Єдине, що трохи позабавило, то це спроба Вегі зробити інших персонажів сильнішими і працювати один з одним, і робила вона це як справжній генерал.
Довіра будується у братерстві і на війні. Сьогодні хлопчики помруть і народяться чоловіки.
Це справді трохи прикольно, але, на жаль, вся інша частина до цього відчувається як філер. А ось моменти із Кармілою і зборами з іншими, напевно, єдине, що рухає сюжет далі, а саме як вбити ангела. І водночас із цим відбувається маленький конфлікт. Кармайл та інші кажуть, що йти просто так на війну тупо, бо доказів, хто вбив Янгола, немає. А Вельвет навпаки каже, що треба йти воювати. В кінці виявляється, що той, хто вбив Янгола, це і є Карміла. І вона не хоче йти воювати, бо хоче зберегти життя своїх доньок і інших друзів, тому і зберігає це в секреті. І разом з цим починається доволі гарна пісня, де співає і Вегі, і Кармайл, показуючи, що у них доволі схожі мотиви та цілі, а саме захист тих, кого вони люблять. От ніби ця серія не прям жахлива, але при цьому вона наполовину дурний філер, що трохи псує враження. І ми поговорили вже про 3 серії, і щось ситуація не дуже. Але несподівано четверта серія нас приємно здивувала.
Четверта серія. Це, до речі, сольник про Енджела. Наш заміс у тому, що Енджелу треба відлучитися по справах до боса, а Чарлі не знає, що з цим робити. Вегі питає у неї найрозумніше, сука, і найлогічніше питання, яке у голові глядачів застрягло ще з пілота. І насправді це дуже дивно, чому Чарлі така амбітна, але при цьому така сопля. Вона легко полізе хоч до найгіршого маніяка, але вона тупо ніколи не користується своїм авторитетом хоча б разок. Круто, звісно, що вона хоче бути ближче до народу, все таке, але вона б могла скористатися своїм титулом хоча б для того, щоб не здаватися рандомною мимрою, яка радить незрозуміло що. А якщо б почули, що це від держпосадовця чи члена монархічної родини, це хоча б трішки збільшило шанс запрошення нових членів клубу. Чарлі приходить на студію, де вже знімають новенький прончик про Даста.
Оу, вау, не очікувала. <gasps> Це вражає.
Рибонько моя, ти якого хуя сюди приперлась?
Вона, звісно, все псує і розмовляє з операторами, коли вона пообіцяла поговорити після закінчення зйомок. Це насправді жиза, я приблизно так само намагався влаштуватися в продуктовий чи в рестік, ну, задовбуючи всіх навколо. Проте Чарлі трошки слон у посудній лавці, перечепивши через кабель, провокує коротке замикання, яке leads to the big, big fire. Вал все здуває, запрошує головного актора до себе в гримерку, і далі йде на диво добре поставлена, доволі емоційна сцена побиття Ентоні, де Вал заставив його вигнати Чарлі зі студії.
Бились на своїх місцях і все спочатку!
Яке ти маєш право так з ним поводитись?
Чарлі! Зупинись!
Енджеле, про що ти таке?
Чарлі, геть!
Але
Я тебе сюди не запрошував! Я просив тебе піти, але ти не слухала мене! Ти все псуєш!
я прийшла допомогти.
А вийшло навпаки! Якщо дійсно хочеш допомогти, то уйобуй звідси! Негайно!
Знесилений після ночі Даст припирається на бар до Хаска і просить найсильніше, що у нього там є. Вони сруться, Даст уходить бухати, нюхати та віддаватися кому попало у рандомний нічний клуб. Чарлі заставляє Хаска піти до Енджела та послідкувати, щоб з ним нічого не сталося. Хаск помічає, що Енджелу щось підлили та починає заворушення. Обидва виходять на вулицю, Енджел каже, що знає, що йому щось підливають котиків у стакан і що він цього не хоче. Але він мусить. У пілотному епізоді нам мільком дали затравочку на сюжетку Хаска та Alastor, які уклали такий самий контракт, як Валентино з Енджелом. І вони співають, що вони дуже схожі в тому, що продалися, і що вони невдахи.
Невдаха, любий, невдаха, бляха, любий ти той затюканий скиглій. І у цьому схожі ми.
Ей! Пішов ти!
Бовдур і п'янюга, і доля твоя паскудна в тебе.
Анімація соковита. Ну, набагато краще за Прон, чесно. Дуже добре поставлена пісня, особливо вона грає фарбами в оригіналі. Наш дубляж, правда, вирішив, що автотюн і Хаск набагато крутіший за Кіта Девіда. А це його послужний список, до речі. Вражає, так? В кінці серії вони помирились.
Ви зараз дивуєтеся, але далі йде ще одна доволі хороша серія, яку цікаво та банально приємно дивитися. Чарлі вирішує в цей раз знову достучатися до раю, але хоче, щоб з цим їй допоміг її тато. Чарлі збирається із силами та дзвонить Люциферу, перед цим говорячи, що це, напевно, найстрашніший та найжорстокіший демон.
Скажена кайфово шалена качка-трюкачка! Ха-ха!
Насправді, ні. Люцифер — це просто доволі смішний, місцями трошки незграбний бумер, який старається йти за молодим поколінням, і це насправді мило і прикольно. Тобто, як сам персонаж, він написаний добре, він і не прям клоун, як деякі персонажі, і водночас по ньому видно ті завдатки лідера, батьківства та, ну, трошечки жорстокості, але це вже ми побачимо в наступних серіях. Ну і звісно, доволі цікаво та трохи смішно дивитися, як він намагається поговорити із донькою, і хоч зі страхом, але допомогти їй. Пізніше він приходить до готелю, де знайомиться з усіма, і особливо мені сподобалося знайомство із Вегі та Alastor. Спершу знайомство смішне тим, що Люцифер просто не знає, як реагувати на те, що у її доньки, ну, є дівчина.
О, такої! Ти любиш дівчат! О, я теж, ми такі схожі! Ха-ха! Ходи сюди, Мегі!
А от з Alastor доволі цікаве, бо, по-перше, тут показується як типу конфлікт між ними. Люцифер трохи заздрить через те, що в Alastor він побачив того, хто типу замінив батьківську фігуру Чарлі.
Ха-ха-ха! Це ви на що натякаєте?
Ха-ха! Що ти не на часі?
Ха-ха! Іди нахуй.
Добре, добре, заспокоїлись.
І після цього починається доволі класна пісня, де обидва борються, так скажемо, за Чарлі. Ця пісня водночас трохи розкриває що Люцифера, що його відносини із Чарлі та Alastor із його цілями. Несподівано в кадрі з'являється якась жінка, і спочатку Моржо тут подумав, що то мама Чарлі, але це давня знайома Alastor на ім'я Мімзі, яка спочатку є в сценах для того, щоб просто розповісти, якою іншою особою був колись Alastor. І спочатку мені вона здалася філерним персонажем, ну, щоб просто була в сцені, але ні. Вона знайома Alastor, і завдяки цьому ми хоч і потрохи, але дізнаємося його історію. Тому можемо сказати, що це доволі непоганий сценарний хід. Ну і страшна легенда про Alastor, який вбиває своїх жертв, а потім їх крики, що звучать через радіо, це, напевно, мій улюблений момент серії. Ну, це справді дуже круто. Ну а ще, по словам Мімзі, він насправді бусінка. Мило. Поки Чарлі показує батьку готель, ми розуміємо від Хаска, що Мімзі тут, напевно, не так просто з'явилися. І в цьому моменті нам дають акцент на дивне зникнення Alastor. Це, звісно, клас, але більше в серіалі про це казати не будуть. Також ми розуміємо, що Alastor теж сидить на такому ланцюжку, як Хаск та Енджел. Alastor після цього гнівається на Хаска та тим самим лякає його. Ну, це теж другий мій улюблений момент серії.
Забув, що сам сидиш на ланцюжку.
Ще раз таке ляпнеш, я роздеру твою душу і затранслюю крики на радіо, аби жодна нікчема не захотіла повторити твою страшну долю.
Я зрозумів.
Молодець.
Зроблено трохи стрьомно та гарно намальовано. Чарлі питає думку у тата щодо готелю, і спочатку переконати його не сильно виходить. Він хвилюється за неї і не вірить, що грішників можна хоч якось врятувати. Знову ж, конфлікт тут справді гарно прописаний, от тільки цього немає в наступних серіях, як і в деяких попередніх. Тобто є філер, а є прописана серія. Ще, звісно, є дуже погана серія, але про неї трохи пізніше поговоримо. Проблема в тому, що Готель Хазбін робить дивні речі. Тобто в сезон, в якому 8 серій, вставляти філери – це ну така тупа ідея, що просто капець. Я розумію, якщо б тут було б ще 12 серій, але їх тут всього 8, ну йомайо. Отже, далі виявляється, що Хаск був правий. Мімзі зайняла у якоїсь банди дофіга грошей, і тепер вони прийшли за нею, і тим самим Люцифер виставляється як аргумент проти грішників. Ну і, звісно, Alastor починає їх епічно розривати, що, звісно, ще раз виставляється як аргумент проти грішників. Alastor проганяє Мімзі, а конфлікт між Люцифером та Чарлі стає більшим. І знову ж їх відносини та проблеми показані класно.
За ними цікаво дивитися. От тільки от такий прикол, що, на жаль, це показано тільки в цій серії. Ну і трошечки у фіналі. Тому будемо сподіватися, що в другому сезоні цього покажуть побільше. Після ще однієї милої пісні Люцифер вирішує все-таки допомогти Чарлі і зустрітись із Раєм. Але вона туди піде одна, ну і кінець серії трохи натякає на проблеми Вегі, які пов'язані саме із Раєм. Ух ти, вже другий раз підряд доволі не просто хороша серія, але й доволі класна. Напевно, далі буде ще крутіше, так? Так? Ой. А думки про наступні серії ви дізнаєтесь в другій частині огляду. Звісно, вибачаюсь за те, що я нормально так затягнув з ним, але обіцяю, що друга частина вийде в найближчі тижні, а не через декілька місяців, як вийшло із цим відео. Тому, як бачите, із 5 серій, справді хороших серій Готеля Хазбіна лише 2. І, чесно, виглядає не дуже. Але чи буде ситуація краще в другій частині огляду? Ну, побачите самі. Усім щасти, ви були на каналі СХК, з вами був Микола і Моржо. Тому підписуйтесь на нас, ставте вподобайки і далі буде.